Друзі, вітаю на каналі Сліпий Ковбасник. Сьогодні будемо готувати копчено-варений бекон. Як завжди, ми готуємо це все вперше на, на своєму каналі. Готувати будемо просто, швидко і, головне, смачно. Ось придбали ми отаку кількість м'яса. У мене тут свинина, свиняча шия, ошийок. Тут у мене три з половиною кілограми. Головне правило перед тим, як будемо готувати, свиняче м'ясо повинно бути визрівшим, тобто не парним. Тобто після забою повинно воно вилежати в холодильнику хоча б двадцять чотири години. Потім будемо його, потім починаємо з ним працювати. Ми його вчора придбали, положили в холодильник, воно в нас вилежалося, холодне. Зараз будемо його солити. Солити будемо сухим посолом. Убираю зайве м'ясо, все, у мене вже все розложено. Убираю в сторону шматочки такі. Вони вже порізали, я їх попросив, щоб в магазині мені їх порізали на частини такі. Заздалегідь ми зважили сіль, спеції. І зараз буду показувати, що ми будемо робити. Витягуємо, як завжди. Хотів так швидко підготуватися. А вони його ще й запаяли. От які шустрі. Давай ніж. Витягнули із пакета. Його, оказується, в магазині завакумірували, а ми й не бачили, що його завакумували. Так, беремо спеції. Спеції беремо сіль. Беремо тільки сіль нітритну з нітритом натрія нуль цілих шість десятих відсотка. І спеції. Все по грамовкам я продублюю в описі під відео і постараюся в закріпленому коментарі також залишити посилання чи повідомлення. Так, посипаємо. У мене тут кіло триста, я солі взяв двадцять шість грамів нітритної, без цукру. І спеції. Зараз ось так беремо. Зараз я її просиплю, оцю всю шийку отаку. І треба це все вім'яти, щоб шматочок був рівномірно посолений. Ось тако, такий гарненький шматочок. Беремо не спіша, акуратно, красивенько. Ділаємо таку, якби, штучечку. Просолюємо, коротше, його з усіх сторон, щоб вся сіль, яку ми зважили на Вагах і висипали на м'ясце, щоб вона вся була на м'ясі. Коли промасажую і сіль цю всю вітру в м'ясце, включимося, покажу, що будемо робити далі. Так, друзі, просолили, замотали в харчову плівку, можна було б завакуумірувати, але в мене вакууматора тут немає. Замотали в харчову плівку і максимально, щоб кусочок вийшов замотаний плотно, щоб максимально вигнати повітря із, із кусочка, щоб не було повітря. Зробимо таку всю маніпуляцію з іншим м'ясом і кладемо в холодильник на самий низ, там де найхолодніше. Будемо просолювати близько п'яти-семи діб. Через кожну добу-дві будемо промасірувати, отак будемо витягувати і масірувати, тому що сіль буде видавлювати рідину із м'ясця, рідина ця вся, ну не вся, якась кількість виступить всередину в пакет. Ну, вона через кілька днів, якщо буде масажувати її, вона вся вбереться і, і м'ясце вийде в кінцевому результаті, коли ми її приготуємо, буде, бекон буде соковитий. Так, друзі, ну що, пройшло у нас п'ять днів. Наше м'яско просолилося, ми кожного дня його масували. Ось такий колір, дивіться, який гарний получився. Зараз я їх розмотаю, ці шматочки. Опля! Бачите, як швидко все слизьке яке м'ясце. І ми його понюхаємо, посмакуємо. Хоча ось, дивіться, як воно гарно. Аромат стоїть який. А, тільки відкривається і пахне. Так гарно пахне, так ароматно. Ух. Ой, зразу такий, такий аромат. О, божественно. О, який аромат. Якби ви знали, який це аромат. Якби камера передавала, який це аромат, то ви б самі слиною би зійшли. Зараз ми розмотаємо другу, е, другу шийку, помиємо е, м'яско, е, покладемо це все в сітку, підв'яжемо. Отже, друзі, помістили наш баличок або бекончик у формовочну сітку і <clears throat> зав'язали з обох боків сіточку і підвісили на перекладину і помістили в дегідратор або в сушарку, як би так сказати. В кого немає дегідратора або сушарки, можете підвісити в духовці.
Виставляємо температуру тридцять градусів і підвялюємо, підсушуємо, підсушуємо близько двох годин, щоб м'ясо обвітрилося і підсохло, щоб краще при копченні ліг дим. Коли воно це все підв'ялиться, підсохне, будемо коптити. Ну а ми йдемо далі підготовлювати коптильню для копчення. Так, друзі, поки наше м'ясце підвялюється у сушарці, підготували генератор холодного диму типу Равлик до копчення. Коптити будемо на ольховій трісці, навіть не на, не на трісці, а на опілках. Фракція близько нуль три нуль шість міліметрів. Зарядив половину генератора, тому що повен не бачу сенсу заряджати, тому що коли насипаєш повен, горить дві доріжки і горить чотири години, то випробували його, сипемо половину генератора, по часу горить так само чотири години, що половина генератора, що повен. Якщо знаєте, як підпалювати або як користуватись ним, щоб він горів вісім годин, напишіть в коментарях. Ще чим е, цік, е, хороший цей генератор, тому що можна коптити ним як холодним копченням, так і гарячим копченням, як е, в шкафу, так і в коробці звичайній. Ми будемо коптити сьогодні у нашій коптильні із залізного відра, з нержавіючого. Роз, коли вже м'ясо висохне, підпалимо цей генератор, поставимо його у нашу коптильню, розвісимо м'ясо і будемо коптити. Коптити будемо близько чотирьох годин, як я раніше сказав. Ну, коротше, я покажу, як підпалимо, розвісимо, на вулицю винесемо коптильню. Так, друзі, розпалила дружина коптильню. Вон дивіться, як воно там все виглядає. Розвісили наше м'ясце. І тепер будемо коптити, поки йде дим, годинки чотири. Потім, потім побачимо, як воно виглядає. Якщо буде мало закопчено, то додамо, зарядимо ще одну, ще один генератор і прокоптимо ще чотири годинки. А зараз накриваємо і йдемо пить пиво. Отже, друзі, пройшло вісім годин холодного копчення. Тепер розмістили знову наші свинячі шиї Чи, тобто балик або бекон в наш дегідратор. Е, Вставили голку, щуп, голку термометра в один із кусків м'яса. І тепер будемо доготовлювати, утеплювати до досягнення температури всередині продукта сімдесят сімдесят два градуси. Внизу під м'ясом розмістили піддон з водичкою. Зараз утеплюємо до температури всередині батонів десь температури тридцять-сорок градусів при температурі п'ятдесят градусів в духовці. І потім піднімемо до температури вісімдесят градусів і будемо отеплювати за допомогою пари. Після того, як ця вся процедура пройде, зробимо, будемо охолоджувати. Отже, друзі, наш бекон балик приготувався, охолонув. Ми вже не стали знімати, як ми його дістаємо із е, сушарки е, після отеплення, як заматували у фольгу, як знімали сітку, тому що це зайвий час. Ми вже замотали його в фольгу і поклали на добу в холодильник, і зараз розкриємо, покажемо, що в нас вийшло і що у нас за балик вийшов, і посмакуємо. А на передньому фоні вон все у нас зварили креветочки. Полюбуйтесь, поки я буду розматувати наш баличок. Оля, зроби крупним планом, покажи друзям, який ти креветки гарні зварила. У Олі. У Олі Сергіївни сьогодні день народження, їй сорок п'ять років. Привітайте нашого оператора в коментарях. Так, це я беру в сторону. Напишіть привітання, побажання. А то вона у нас вийшла, як той казав, зранку ще вона у нас не цілована, ще ніхто її не поздоровляв. Так що ви поздоровите. Так, ось такий у нас шматочок получився. Вийшло навіть два. Ой, який божественний аромат. Зараз я наріжу. Спробую нарізати. А ну, Оля, бери крупним планом. Зараз я. Так, а ну ріжемо. Дивіться, як, який шматочок. Так, відрізається. Так. Ну, ще я разочок відріжу. Так. Звісно, аби був гарний ножик, хто там може дивиться. Так, ось я отак на зрізі покажу. Так, і поріжу зараз такими шматочками порціонними. Так, раз.
Два. Пахне. Слина котиться. Яке воно бомбезне должно бути. Пахуче, ароматне. Щіль стоїть такий, ух, так. Ну, отак розрізали. Чесно скажу, воно трошки твердувате, сухувате, мабуть. Ну, спробуємо. Так. Ммм. Ммм. Боже. Так це ще лучше, ніж в магазині. Ммм. Яка красота, друзі. Перший раз приготував і перший раз вийшло. Ммм, яке воно класне. Дівчата. Маша, ну йди сюди. Ммм. Яке воно класне. А який колір? Не видно?
Кра- красный, красный.
Красний, красний.
Угу.
Свининка. Ммм. І соковита всередині. Це в нас зверху така твердувата. Маш, ти туди? А ну візьми. Посмакуй. А ну скажи, оціни. Яка красота. Сочна, знаєте, така. Прикусив зубами. І сок виступив. І на сіль. А, і пахне так, і прокоптилося. Ой, Боже. Що, Маш, скажеш? Нічого, убрила.
Угу.
Не жирне. Прямо пісне таке класне. Що я вам скажу? Друзі, ви не пошкодуєте, якщо приготуєте за нашим рецептом. Я в описі до відео напишу рецепт детальний. І все по спеціям, все по, все напишу і в закріпленому коментарі теж напишу. М, яке воно класне. На бутерброд, на сніданочок, до чайку, до кофійка. М-м. Клас. Ніколи такого я не готував. Найкраще м'ясо в світі, яке я готував і смакував в житті. А повірте, я в своєму житті багато м'яса посмакував. Ну що, друзі, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, ставте вподобайку, діліться відео, відео в соціальних мережах. Ну а ми будемо поздоровляти нашу Ольгу Сергіївну з днем народження, смакувати королівські креветки, бекончик. У нас там шашличок ще намічається. Ну, я ще покажу в, деталь, в дальніших наших відео, який у нас стіл був на дню народження. Ну, а ви пишіть. Пишіть і всім пока.